І всім привіт! З вами я, Потяги в Майнкрафті. І сьогодні я буду працювати дежурним. Ой, вибачте, зараз мишка закрутилась. Дежурним по. <coughs> Вибачте, що кашляю, трошки прихворів. Сьогодні буду працювати дежурним по переїзду. Ну, коротше, ви поняли. Швидко ставте лайки, підписуйтесь на канал, заварюйте чайок, ну якщо ви дивитесь літом, то тоді беріть морозиво. Ну а ми починаємо. Окей. Давайте просто зайдемо для початку в цю, як там його, в будку саму. Ні, знаєте, вона тут прикольна така. Тут у нас якась фігурка стоїть, у нас фонарик висить, там у нас вагончики стоять. Окей. Давайте візьмемо червоний прапор, жовтий фонарик нам зараз не пригодиться. Так. О, мишка слізає. Так. Окей. Що це у нас таке? Ага, це у нас якась фігня. Ну, диванчик це хоча б. Окей, давайте. Давайте знімемо з себе. Так, це. Давайте знімемо з себе одяг сам. Вот. Оп. Маємо. Так, все, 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 все. Окей. Давайте просто зараз подивимося, що тут вообще інтересного. Ну, коротше, тут якісь три вагончика стоять. Нічого інтересного. Ну, такі обичненькі. О! До речі, давай полазим. Ну, понятно, тут тормоза є, їх сьогодні будуть забирати, так що тормоза ми знімати не будемо. Так, у нас зараз було таке, по-моєму, завдання. Треба перевести стрілку. От на цю колію. Так. Тут все переведено у нас. Вроде бы. І тут у нас. А ну-ка. Переведемо стрілку. Так. Тут нам надо, щоб... Не, нам надо ось так. Походу надо. А ну-ка, зараз розберемося. Так. Не, нам надо отак. Отак, все. Добре, давайте я чекаю поїзда. Коли буде поїзд, то тоді вже, собственно, включу камеру.
Так, уже зараз має поїхати поїзд. Я не знаю. Давайте поки просто заготуємо флажок. Вон там, походу, він уже їде. Вон, вон. А вот, да, він їде. Бачите? Все, проїхав. Поїхав туди. Ну, добре, тоді чекаю цього наступного. Так, зараз вже має їхати, собственно, поїзд. Там він вже їде. Ну, коротше, тут має бути, по-моєму, пасажирський, але розписання в мене ніякого точного, к сожалению, нема. Чого в мене його нема, я чесно не знаю. Мені просто не дали, я просто пропускаю поїзда. У мене навіть рації нема. О, до речі, пасажирський. Зі станції відправився. Проїжджає. Такі пасажирські вагончики. Нормально їх тут вже багато. Стоп, а скільки ще там? А, ну, ні. Все, от уже проїжджає поїзд. Ну, добре, коли буде їхати. О, до речі, якийсь затемний. Коли буде їхати наступний поїзд, включу камеру. Так, поїзд уже у нас прямує знов. Так. А, він з тої сторони буде, по-моєму, їхати. Але я точно не знаю. Вон уже чимеха. Що ви не замітили, то вона була під час відео. До речі, вона їде прямо до цих вагончиків. Походу, вона зараз буде з ними сцеплятися. Так теж не кажеться. О, ні, це буде, походу, сцепка на скорості. Якби все було нормально. О, да, все нормально, сцепка на скорості прийшла. Добре, чекаю наступного. Блін, тут машина застряла на переїзді, ще якась джигулька. Блін, в неї щось не залізти, і там нікого нема. Я просто був в буці. Блін, а що зараз буде? Не поняв. Так. Не поняв. А що зараз буде? Так, давайте просто поки почекаємо. Так, ну може, я не знаю, що сталося. Чого? Так там же поїзд їде! Я вообще забув, блін.
То тут же матриса H2 їде. О, ні. О боже, що сталося? О боже. О, я обломки пособирав. Офигеть. Просто. Матриса H2 просто розломила. Добрий день. А! Просто подивіться. Офигеть. Ну тут нема на що дивитися. Тут, ой. Тут реально поламало, конечно, цю машину по частям. А, що з моєю машиною? В смысле, що з твоєю машиною? Що з твоєю машиною? Все нормально з твоєю машиною, вот вона розбита. Так, що вони пішли вообще-то в мою будку? Ви що тут вообще устроили, жителі? Ну ладно. Якщо для вас це музей, дивіться. Офигеть, просто подивіться, як цю машину рознесло. Рейс аж припинили. Так, интересно, машиніст все виключив точно? Так в нього тяга наполовину стоїть. Що це за машиніст вообще такий? І куди він побіг? Давайте краще закриємо кран машиніста. Як треба перекрутити. Офигеть. Ну, добре. Так. Що ж робить, я вообще не знаю. Ой. Ну, я думаю, що ніхто не погиб. Це у нас тупікові такі путі. Я думаю, що ніхто не погиб. Всі жителі вже кудись розбіглись. У мене вже 31 обломок. Представляєте? Ну ладно. Коротше, напевно, я з вами на сьогодні буду прощатися. Тут вже катастрофа сталася. Ну я, коротше, пішов викликати пожежну. Уже, до речі, ніч не стала, а мене не побачили. Іду викликати пожежну, поліцію, хай розбираються. Ну добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.